Привіт-привіт! З вами Оля і Цікаве на гачку. Я хочу продовжити нашу рубрику і дуже сильно сподіваюся, що врешті-решт так по одному елементу, <laughs> бо більше я, чесно кажучи, не в'яжу, я зможу з вами все ж таки дов'язати е, цей, ну, мабуть, жакет або якийсь такий верхній одяг, так, гачком в стилі ірландського мережива. Я сподіваюся, що ми з вами дійдемо також і до з'єднання цих елементів, а поки що будемо розбирати наступний елемент. І я хочу а, зв'язати його в стилі туніського гачка. Тобто це буде листочок. Ну, я думаю, ви вже бачили, коли заходили на це відео. Я думаю, що це буде цікаво. Я його вперше спробувала, коли ми з дівчатами е, оформлювали дерево в Харкові біля магазину Ярна. І ось там потрібні були ці листочки, і мені дуже сподобалося. Воно так легко в'яжеться, що е, зрозуміє навіть початківець. Тому давайте не будемо зволікати і тягнути. Робимо кільці амігурумі, але ми будемо робити зараз ось так, намотувати якусь кількість пряжі для того, щоб зробити таку собі пимпочку. Ми її робили, хто вже бачив цю серію відео, в квітки. Ми намотали якусь частину. Я не знаю, тут все залежить від гачка, від того, яким номером ви це будете в'язати, обв'язувати. І починаємо по колу обв'язувати це все ось таким ось чином, поки ми не обійдемо і не завершимо. Ну, тобто, як це так правильно вам сказати, я думаю, що ви зрозуміли, навіщо ми це робимо, щоб ми закрили повністю. Іноді треба ось таким чином підтягувати, <clears throat> щоб воно повністю закривало, щоб гарно виглядала ось ця частинка, така собі акуратна і дуже добре закрита. Ну, при цьому бажано рахувати, так, ці стовпчики. Я зараз це зроблю, бо поки я розмовляла, я їх не рахувала. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Але <laughs> бажано їх рахувати в квітки, тому що там ми виділяємо, скільки нам потрібно цих пелюстків, пелюстків, я перепрошую, і тут же неважливо, важливо, щоб це було дуже добре заповнено. Можна зробити ось таку, да, і починати в'язати ось, наприклад, тут. Можемо зробити ось це передом. Ну, тобто тут, знов таки, як і вся Ірландія, це ваша особиста творчість. Все, з'єднальною петлею ми закрили цей рядочок, і я все ж таки хочу, щоб наступний у нас був ось з цієї сторони. Ми можемо навіть приєднатися одразу сюди, будемо мати, будемо мати цю сторону. Зроблю ось так, одна повітряна, і ми починаємо в'язати. Давайте зробимо отак. Один, два і три. Три петлі ми набираємо повітряних, і з них ми, як в туніському гачку, починаємо набирати. Далі ми набираємо дві петлі знизу, які ми одразу дві разом пров'язуємо, і потім попарно ми завершуємо цей рядочок. І тут в нас також виникає моменти, в які ми можемо набирати. Я буду набирати ось в ці перекладинки, тобто ці я не трогаю, а набираю позаду перекладинку. Позаду в перекладинку. Нам тепер потрібно всі ці, знов підняти всі ці петлі за перекладинки. Ось остання в нас це та, яка легла, лягла в попередній. І ще одну ми добираємо з наступного. Знову закриваємо дві, потім закриваємо всі інші попарно. І знов починаємо добирати. Один, два, три, чотири, п'ять. І насправді тут можна, щоб він був такий, добирати, наприклад, дві. Або добирати, наприклад, одну з попереднього, одну з наступного, щоб він більш виділявся туди. І знову все це ми закриваємо. У мене така жорстка вовна, що я ось тут хочу теж добрати. Та що ж таке?
І так ми в'яжемо, поки нам все це не набридне. Ні, ну, звісно, ми обходимо якусь, можна по одній тут закривати. Ну, версій, як це зробити. Бачите, починає закруглятися цей. Можна починати от однієї з ланцюжка, тут одну або дві пров'язувати, і потім вже все це витягувати до листочка. Єдиний сенс в тому, щоб ми повинні оце все кількість збільшувати, і тоді вона почне у нас закручуватися. Тому знизу я набираю по дві петлі. Можу давати простір, щоб по дві закривати. Я ставлю на паузу, я думаю, що сенс цього дійства вам вже зрозумілий. Я дов'яжу і покажу вам, що вийшло. Давайте поверн... повернемося. Я до вас повернулася, скажу так. Ось, бачите, який цікавий елемент у нас виходить, такий собі. Але я вважаю, що його потрібно закінчити, тобто зробити якусь обв'язку. І це можна робити, ну, зовсім по-різному. Можна, наприклад, ось так обв'язати стовпчиками без накиду, пройтися по всьому колу і оформити його. Але, ну, воно ніби ви, вони, бачите, ось так тут трошки підняті, і от стовпчики мені не подобаються цей. Але в деяких варіантах це може бути. Я пропоную все ж таки стовпчики в'язати так само, як ми з вами в'язали за задню ось цю дужечку, щоб в нас не звіння. І в'язати не стовпчики з накидом, а з'єднувальні стовпчики, щоб просто закріпити той результат, який ми вже з вами маємо, і оформити ось цю цікаву таку, цікавий ланцюжок по краю цього листочка зафіксувати. І тут також треба розуміти, наскільки ви повинні його не дуже задавлювати, щоб у вас край не був з стягнутим. Тобто петлі повинні лягати так свободно. Враховуйте це, коли будете в'язати. Я думаю, що нам всім потрібно це зв'язати. <laughs> І сподіваюся, що я таки зможу. Тут можна також в'язати, наприклад, за задню напівпетлю і додатковий зробити такий ще один нібито ланцюжок на ланцюжку. Да? Тому що мені хочеться, щоб от все воно було таке м, трошки об'ємне. Так? Бачите, отак лягає. І тут продовжуємо. Тут була, тут була, був у нас ланцюжок, ми пам'ятаємо, його набрали з трьох повітряних. Ми просто їх обв'язуємо і трошечки, тут не можу, ось так. Я вважаю, що на цьому цей листочок можна вже буде закінчити. Я зараз ще хочу продемонструвати вам ще один. Ну і звісно, що воно все повинно трошки відпаритися, відпрасуватися. От стягнула. Хоча стягнула ось цим краєчечком. І останню петлю можна з'єднати з початком, зробити навіть якийсь, е, якийсь пико з чотирьох. Я зараз просто шукаю, наприклад, квітку, щоб ви бачили, наскільки він, наскільки він цікаво виглядає. Якусь квітку, навіть, навіть отак, от, та, наприклад, якщо ми будемо викладати все це мережево потім на цей, ну, воно відпрасується. Тож, мені здається, дуже цікаве. Зараз я його відріжу.
Але якщо ви в'яжете полотно, яке, наприклад, з'єднується голкою, да, ось так воно, воно у вас там з'єднується все це, і вам потрібні якісь маленькі елементи, щоб, до речі, отак воно виглядає з виворітної сторони. Ну, взагалі мені цей листочок подобається, чесно кажучи. І хочу ще один зовсім-зовсім малесенький, зовсім-зовсім такий для заповнення якихось невеличких отворів. Тут там велике, там маленьке. Що коли я його зв'яжу, так хочеться вже. Зовсім-зовсім простий, теж в техніці туніського гачкування. Так, три, чотири. Ось тут кількість повітряних петелечок буде залежати від того, якої довжини вам потрібен цей листочок. Ось, наприклад, мені ось такої довжини, навіть не знаю, скільки там. І починаю добирати. Наприклад, я дві добираю, три петлі такі. Потім я беру і одну пров'язую. Беру і одну пров'язую. О, нібито ці, цим, цією петлею я його трошки приподнімаю. А потім я просто знову добираю, щоб у нас листочок був випуклий. І починаю закривати дві разом. Тут одразу ми не робимо під'єм високий, тому ми закриваємо дві разом. І поїхали попарно, закриваємо наш листочок. І це у нас одна половинка зв'язана. І воно може бути і тако самодостатньо, так, трошки зробити там дві з однієї, і воно буде вигибатися. Наступну сторону ми будемо розвертати. Тут я зроблю повітряну петлю і набирати буду одразу ж з першої. Так само, наприклад, я добираю один, два, три, а потім я починаю добирати через одну пров'язану петлю. І дві-три останні я залишаю для того, щоб то теж просто добрати петлі без пров'язування.
Наприклад, раз, два і три. Все. Останню добрала. І починаю я знов-таки закривати. Тут нічого не змінюється, обидві сторони однакові, дві разом, потім все попарно я закриваю. Такий мені дуже подобається цей шикарний, цікавий елемент. Він ось так виглядає тут виворітно, а тут лицьова з однієї сторони, але це його не портить. Ми можемо ще трошечки закріпити і обійти все це. І можна, знаєте як? Так, як ми в'яжемо лицьові при туніському гачкуванні. Ми будемо зараз ось так закривати стовпчиками без накиду. Дивіться, як виходить цікаво і чудово. І ось ці вони також не повинні бути дуже стягнуті петлі. Бачите, як я свободно їх витягую, тому що якщо ми їх затягнемо, вони будуть грубі. Ну і враховуйте, що якщо ви берете більш дрібний гачок до більш дрібної нитки, в мене тут дуже товста нитка, дуже товстий гачок, аж шістка. Тож, так, і ми сюди більше не повернемося. Ось тут ми можемо зробити, наприклад, такий хвосточок. Да? Як ми це зробимо? Наприклад, доберемо цепочечку, ланцюжочок, я перепрошую, там з трьох-чотирьох повітряних петелечок, і навпаки ми повернемося з'єднувальними по ній, і в нас буде хвостик. Боже, на ходу вигадую, ви не повірите. Я так бачила, як це роблять, але, <laughs> але ось тут я люблю такий спосіб медитування. І тут ми продовжуємо як? Це ж у нас виворітна сторона. Ми ж там по лицьовій гуляли, але йдемо попереду, тому намагаємося між ними. Так, перший це в мене ось цей. Я сюди зроблю просто ніби перехід. І тепер ось тут їх видно. Вони тут є. Ось о. Ми їх просто роздвигаємо і так само обходимо. Виходить дуже гарненький такий собі листочок, чого раніше не в'язала, і так просто в'яжеться.
І так цікаво ось ці серединка, да, оці великі петлі цікаво виглядають. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво, чи то одній мені така, знаєте, як сама себе похвалила. Яка я молодець. Бачите? Такий прикольний. Все, і тут ми дібралися з вами до нашої маківки. Можна залишити її такий, зробити там останню з'єднувальну петлю, можна трошки витягнути, наприклад, тим же ж стовпчиком з, з накидом, без накиду, наприклад, да, отак от пров'язати, і вона буде трошки витягнута. Отак мені, мабуть, і треба все це залишати. Що це за петля? Взагалі не розумію. Ми її зараз ось так підхопимо. Все, тут можна в нас закривати, я думаю, вже. У нас вийшов невеличкий майстер-клас, два листочка в одному. І я дуже сподіваюся, що ми з вами таки зможемо подолати всі труднощі і зробити <laughs> цей, бо в мене скоро міль зіжре цю нитку. Хоча я там купила той брусочок мила, той, що на купила, той, що на харківських петлях роздавали для проби. Я хочу тепер купити, тому що він дійсно... О, Боже, який гарний, гляньте. Сама себе прям <laughs> Мені дуже подобається. Дуже цікаво. Я таких просто елементів майже не, не бачила. Так, ну що, давайте на цьому будемо завершувати наш, наш майстер-клас. Я вірю, що у нас все буде з вами добре. Я бажаю нам скорішої перемоги. Я бажаю вам творчих успіхів, щоб ви все, що починаєте, щоб у вас реалізовувалось якнайлегше, якнайшвидше. Бережіть себе і своїх близьких. З вами була Оля і цікаве на гачку. Рівних стовпчиків вам і петелечок. До нових зустрічей!